Доброго дня, шановна громада. Перебуваємо в нашому одному із красивіших місць нашої громади, це село, село Артюхівка. Завершився ще один проект, який ми планували на цей рік реалізувати. Ямковий ремонт дороги, яка поєднує дорогу Р сімдесят вісім і село Артюхівка, це яка проходить через село Чемужівка. Були звернення і до мене, як до голови, зібрали там понад чотириста підписів з проханням зробити ямковий ремонт і зробити саме цю дорогу проїзною. Ми, в свою чергу, з депутатським корпусом зверталися неодноразово до балансоутримувача дороги, до власника дороги. Це дорога, яка перебуває на, на балансі державного підприємства «Дороги Харківщини». Але відповідь була одна, що коштів на цей рік взагалі не було передбачено. Тому депутатський корпус підтримав, і ми знайшли таке гібридне рішення, коли на половину коштів виділила Зміївська міська рада, половину фінансування взяла на себе саме державне підприємство. Було визначено дві дороги, тому що на дві дороги загальний бюджет становить близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Це дорога Зміїв-Мохнач, саме та, яка проходить через територію Зміївської громади, і Зміїв-Артюхівка, це дорога, де ми зараз перебуваємо. Тому на себе взяла зобов'язана міська рада профінансувати дорогу, яка проходить Зміїв-Мохнач, а державне підприємство взяло на себе зобов'язання зробити ямковий ремонт саме дороги Зміїв-Артюхівка. Кошторисна вартість приблизно буде становити, зараз очікуємо останні розрахунки, тому що лише три дні тому закінчився ремонт, зараз ведуться всі підрахунки. Загальна вартість буде становити десь близько дванадцяти-дванадцяти з половиною мільйонів гривень для міської ради. вісім з половиною мільйонів гривень вже міська рада перерахувала на державне підприємство. Зараз очікуємо кінцевої цифри і далі розрахуємося. На наступний рік наше завдання буде з вами, щоб цю дорогу ранньою весною пройти шафером. І таким чином ми вже з початку настання тепла на наступний рік зможемо ці дороги утримувати. Будемо звертатися до державного підприємства «Дороги Харківщини», щоб вони цю роботу провели. Якщо не буде коштів, то ми винайдемо кошти. Це не буде такі значні кошти, це там на дорогу півмільйона гривень, і дорога буде в нормальному стані, тому вже плануємо на наступний рік, як утримувати цю дорогу. А на наступний рік ми вже будемо брати інші дороги. Саме у нас є під'їзд до Амечинок, Гайдари, і сама головна і болюча дорога – це Зміїв-Константівка, Константівка-Водяне, тому що там взагалі немає транспортного сполучення, і там люди також звертаються постійно до міської ради. Тому, що стосується доріг, ми в цьому році провели всі роботи, які запланували, але ще плануємо провести внутрішньоквартальні роботи. Це буде такий експеримент. Закупила міська рада все обладнання, яке, ну, яке вже є на балансі Зміїв-сервіса нашого комунального підприємства. І власними силами в цьому році попробуємо, вже заплановано, десь до першого вересня розпочинаємо роботу, це під'їзд до школи-інтернату, саме внутріквартальна. Заодно буде плануватися і будинок по Соколівському шосе, де вмісті з парковками.
Щоб люди могли користуватися повноцінно внутрішньоквартальними дорогами. Тому плани є, працюємо і далі будемо висвітлювати свою діяльність. Дякую всім, всьому, всьому депутатському корпусу за підтримку, порозуміння і е, спільну реалізацію таких чудових проєктів.